Що знаходилися на території храмів. Заповідні гаї називалися божеліссями, праведним лісом або святибором. В божеліссях заборонялося ламати гілки, косити траву, рубати дерева. В неналежний час туди навіть заборонялося ходити. Божелісся обходили із священниками і святими образами і посвячували. Такі посвяти називалися заповіданнями. І якщо порушити заповідання, це було великою карою. <clears throat> Основними етапами реалізації проекту «Зелене мереживо» для рідної школи є розробка проекту, підготовчі роботи, агітаційна робота, висаджування рослин, композиційне рішення, догляд за рослинами, вирощування шкілки і науково-дослідницька робота. На цьому слайді ви можете ознайомитись з планом, схемою парку та вже висадженими на ньому рослинами станом 1 січня 2013 року. На ці потреби було витрачено 5150 гривень.